Доброго дня, вас вітає місто Полтава. Я Кивкало Сергій Євгенійович, механік полтавського представництва ТОВ «ЕРІДОН ТЕХ». До вашої уваги пропоную автомобіль марки «Foton», до якою ми надаємо послуги по технічному обслуговуванню. Також є в наявності виїзд до даного автомобіля. У нас є склад запасних частин, запчастини оригінальні. Також ми надаємо спектр послуг по шиномонтажу, також ремонту ходової частини. Кількість автомобілів вже по даній території України вже продана велика кількість, відгуки тільки позитивні. Даний автомобіль можна укомплектувати як самоскидом, або паливозаправником, або тим самим маніпулятором. Автомобіль «Foton» комплектується двигуном «Курсор» об'ємом три і вісім літри. Також в парі з ним працює коробка Z F, шестиступенчаста коробка передач. Як бачите, за мною стоїть автомобіль «Foton», це база вищої прохідності кліренс на вищих профілях резини. Зараз стоїть самосвал, який перекидає в три сторони. Кузов піднімається назад, вправо і вліво. Даний автомобіль комплектується кліматом, контролем, підігрівом дзеркал. На цьому автомобілі збільшена кабіна, в якій є спальне місце. Встановлено бачок AdBlue для викидів С О. Кузов вантажопідйомністю шість тонн. Перевертає на три сторони, як і назад, так направо, так і наліво. Керується це все простими важелями, які знаходяться ось. Це бічна сторона, яка відкривається, та цими важелями, які відкривають сам борт. Даний автомобіль докомплектованим запасним колесом. Також в салоні автомобіля є докомплектований зіп, в якому знаходиться знак аварійної зупинки, ключ-балонник, домкрат і інші ключі, які потрібні для даного автомобіля. З технічної точки зору, як для сервісної служби, удобства для обслуження автомобілів дуже чудові. Так як ми маємо розширювальний бачок для охолоджуючої жидкості, можна перевірити технічні рідини, піднявши всього-навсього кабіну автомобіля, і ми бачимо, що ми маємо легкий доступ до обслуживання. Ось так, наприклад, подивитися рівень рідини гідроусилителя керма. Також у нас в наявності ми можемо подивитися рівень мастила в двигунові. Ось. Що я можу сказати за цей даний автомобіль? Це надійність, простота, якість.
Компанія «ЕРІДОН ТЕХ» рада запропонувати вам вантажний автомобіль «Foton» в модифікації сільськогосподарського самоскида. Дана вантажівка має повну допустиму масу дванадцять тонн, вантажопідйомність шість з половиною тонн, самоскидний кузов з розвантаженням на три сторони. Автомобіль агрегатується двигуном Cummins три вісім потужністю сто шістдесят п'ять кінських сил, коробку перемикання передач Z F. Гарантійні зобов'язання на вантажівку становить тридцять шість місяців або сто тисяч кілометрів, в залежності, яка подія наступить раніше. Вантажні автомобілі «Foton» – це висока якість, доступна вартість та простота обслуговування.
Доброго дня, шановні колеги, Шкарбань Олексій, менеджер Лубенського представництва компанії ТОВ «ЕРІДОН ТЕХ». Хочу з вами поділитися інформацією про фотони. Машина дуже гарна, свої функції виконує, двигатель надійний, коробка також надійна, працює по летік або по току. Електропакет, в машині встановлений кондиціонер, уже більш усучаснена версія по надійності, питань немає. Завітайте до нас, покажемо, покатаємо, допоможемо із кредитуванням, дамо всі контакти, супровід. Всім дякую за увагу. Разом працюємо, разом виграємо.